Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу, давайте поганяємося з поліцейськими. Ось, наприклад, Cop Takeout виберемо. Тут треба 7 поліцейських тачок вивести з ладу. Ну, постараємось їх вивести якомога швидше.
Attention Sunset District, code 6 vehicle to be pursued by police. Currently on Valencia Hill.
Так, я їх заманю.
Call to be handled on Channel 1.
Ось так вам каміння на голови.
An orange Corvette.
Оп. Три поліцейські тачки я вивів з ладу. Залишилось ще 4 вивести з ладу. Ах, промазав, зараза. Погнали. Де я можу скинути на них щось важке? Тут немає нічого поблизу.
Pursuit, please update command.
Ні, хоча єсть.
I know what's going on out there.
Зараз тільки заманю їх. Спочатку. О, ще три.
Attention pursuit, State Patrol is clearing units to join you. They'll be very soon.
Ось так вам. Що, не спрацювало? Не може бути. Давайте сюди тоді. Ось так. На цей раз спрацювало. Ще одну поліцейську тачку, що треба ліквідувати, і можна вже й тікати від них.
Roger. I'm sending EMS system shut down the site.
Тільки де ж вона, ця поліцейська тачка, коли вона так потрібна? Ну, будемо шукати, часу ще достатньо, щоб знайти одну поліцейську тачку. Знайшов я її. Я її знайшов. Ось так.
Ось так буду її таранити, поки я її не ліквідую. А я промазав. Слабо я її вдарив. Ось так. Тепер залишається що тікати. І десь ховатися.
Attention all units on the code 3.
Чорт, оточили мене. Мене оточили. Залишається що тікати. Байдуже на них. Та цей трафік ще тут звідки він взявся.
Visual contact broken. Repeat, visual contact broken. No 20 on the vehicle, but he's got to be close. I'm looking.
Так, заховався. Відірвався від них.
Units be advised, vehicle has gone missing.
Блін.
Last seen Valencia Hills.
На мене їде.
Gonna be,
Та зараз знайшов все ж. Де тепер ховатися від них? Я так буду довго кататися. Ну, гаразд, буду кататися, щоб не стояти на місці. Аби тільки ще одна не з'явилась поліцейська тачка.
Looks like he got out of here before we second Probably be long gone now.
Фух, сховалися від них. Чи відірвалися. О, бонуси. Я досить втішений цим. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!